Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Продовжуємо працювати в умовах воєнного стану поза нашою комфортною студією, але це не заважає нам знаходити цікавих гостей. Тема сьогодні дуже актуальна, але не дуже приємна. Це викид мазуту з російських танкерів. Спочатку мова йшла про невеликі фракції в межах узбережжя природного парку Тузловські лимани, але згодом і обсяги, і територія поширювались і далі. Яка ситуація зараз? Ми будемо говорити з Владиславом Балінським, головою громадської організації «Зелений лист», ну, власне, фаховим екологом. Вітаю вас, Владиславе.
Да, вітаю, Константин.
Владислав, яка, ну, от, власне, це питання, яка ситуація зараз? Я знаю, що ви провели дослідження цього мазуту, да, розкажіть про це детальніше.
Ну так, звісно, ну це не зовсім дослідження, це так, прикидочні такі матеріали, які я намагався отримати, от, для того, щоб все ж таки зрозуміти, а з чим ми маємо справу. Чому це важливо? Бо насамперед матеріал мазут, він може дуже відрізнятися як за складом, так і за своїми показниками фізико-хімічними. От, і саме це залежить від налаштування от того обладнання крекінгового. От, і від цих якостей і от цього матеріалу якраз залежить те, як він буде розповсюджуватися, от, і те, як він може впливати на морське середовище, ну і відповідно на нас з вами. От, і те, що, ну, принаймні вже на зараз я побачив, от, бо так, я проводив експеримент з використанням живих маркерних істот, це були ракоподібні, от, креветки. І так, звісно, є, ну, токсичність, тобто після 4 днів всі креветки, вони загинули. От, я маю на увазі, коли я інкубував їх разом з 10 грамами от цього мазуту. Зразки надійшли до мене з Національного парку Тузлівські лимани. От, і дуже важливо було зрозуміти, як буде поводити себе цей матеріал, от, саме в умовах близьких до, ну, природних. Бо зараз температура морської води низька дуже, от біля 5 градусів, і мазут – це матеріал, який має щільність, ну, десь порівняно з щільністю морської води. От, і від оцих коливань температур дуже сильно залежить, чи він знаходиться на дні, чи він вспливає на поверхню. От, <clears throat> саме тому такі от дослідження вже, ну, на цьому етапі дуже показові можуть бути, так. І от я побачив, що дійсно, коли температура наближається вже до 22-23 градусів, от, то ці мазутні такі згустки, от нашарування, вони вже намагаються всплигти, формують такі конусоподібні, тобто форми на дні, а потім відриваються і вспливають. Але от ці згустки, навіть після того, як вони всплили, сила поверхностного, ну, от, натяження тримає їх разом, і вони не розтікаються ще у вигляді плям. От саме таким чином сформувалися оці згустки, які ми бачимо на узбережжі Одеському. От, тобто вони прийшли за течією в товщі води, от, а потім вже вони зі дна відривалися волнами і викидалися на узбережжя. От, ну, і от саме зона ураження, саме зона, бо до Дунайського біосферного заповідника це більше ніж 640 кілометрів від точки аварії. Тобто те, що воно розповсюджувалося саме за течією, от, воно показує нам, що так, звісно, Одеська затока, вона може дуже потерпати, бо, скоріш за все, такі ж саме згустки, от, вони є і напроти якраз Одеської затоки, тільки марініше, бо основні струї от уздовж берегової течії, вони знаходяться марініше від нас. Тому саме не викидає на узбережжя Одеси, бо між нами <clears throat> десь 30-40 кілометрів, і це треба, щоб був, ну, дійсно потужний південний вітер, щоб він викинув це все на узбережжя Одеське. От. Але навіть при тому, що буде такий шторм чи вітер, от зараз за таких погодних умов може не вистачити саме плавучості у цих згустків. А от влітку, якщо вони будуть залишатися на дні, вже будуть інші умови, вони будуть більш плавучі, тому в нас дійсно може з'явитися така загроза. От саме появи згустків, бо для того, щоб це були вже ну, плями, саме маслянисті, така райдужна плівка, от специфічна, для того вже потрібна температура ще вища, тобто десь біля 23-24 градусів Цельсія. От в нас такі умови погодні так можливі, але це вже наприкінці літа. От, і тоді ще й така додаткова загроза для нас, для одеситів.
На вашу думку, скільки ще мазут буде взагалі витікати з російських танкерів, які потрапили в аварію?
Чесно кажучи, станом на сьогодні в мене немає даних, які б могли підтвердити витікання мазута. Так, я бачив заяви представників Міністерства екології, але, чесно кажучи, враховуючи те, що всі їх прогнози взагалі були хибними і на 180 градусів відрізнялися від дійсності, тобто ровно протилежне. От я вже, знаєте, з такою недовірою до них відношуся, ну і <clears throat> між іншим до висновків нашого Центру екології моря Укренцем. От, бо я бачив методику, за якою вони досліджували, саме використовуючи супутникові знимки, я побачив, що ця методика з такими дуже суттєвими порушеннями, тобто вони навіть не придержувалися цієї методики. От зі свого боку, так, я дивився, і в мене є підтвердження, от, що відбувався цей виток мазуту принаймні до 12 січня. От, і цьому є підтвердження. Після 12 січня от, не було вдалих знимків, от, а ті, які були, вони вже не показували витоку нафтопродуктів з цих уламків. Бо я хочу нагадати, що це два уламка Волгонефть 212, які, як знову ж таки, за нашим дослідженням і є підтвердження, що вони мігрували в толщі води от, принаймні до 12 січня. І так, звісно, відбувався такий масований виток нафтопродуктів. В той же час уламок судна «Волгонефть 239», він вже <clears throat> з 16 чи 17 грудня знаходиться в одному стані, в одному положенні на березі біля мису Панагія. Це якраз, ну, це вже бік <clears throat> російський бік, так, і з нього теж спостерігався такий дуже серйозний виток нафтопродуктів. От те, що стосується судна «Волгонефть 239», так, звісно, спостерігається з супутника, це не інформація з російських джерел, хоча вона теж є, що була побудована навколо нього от така височенна, ну, скажімо, як гребля, яка повністю навколо його оточує і по якій міг <clears throat> просуватися транспорт. Скоріш за все, це робилося для того, щоб відкачати цей мазут, бо це в цей період року може бути достатньо важким завданням, бо він густіє, він стає таким дуже твердим. От, і його для того, щоб відкачати, треба використовувати додаткові котли, подогрівати, от, щоб він став вже знов став рідиною. От, і саме ці роботи, скоріш за все, відбувалися, і це можна спостерігати з супутника. Тому там витоку нафтопродуктів вже немає. От, і це можна 100% стверджувати. Те, що стосується уламків, от, із того, що я бачу, принаймні, що ну, якщо порівняти з 12 січням зараз, от, що ці два уламка, вони були зафіксовані, тобто, скоріш за все, їх заякорили, бо чітко просліджується, що я досліджував переміщення цих супутників, використовуючи Sentinel-1, це супутник радіорадарний, який показує ні фото, ні фотографії, тобто там не оптика, там використовується радар, і він показує саме стан поверхні водойми. От. І саме за цією поверхнею я досліджував ці хвости емульсії, <clears throat> саме мазуту, яка виділялася з цих уламків суден. І от таким чином я відслідковував їх положення. Так ось, це положення співпадає цілком повністю з положенням буя, який досі знаходиться на цьому самому місці, що вказує, чітко вказує, по-перше, що положення вірно встановлено, по-друге, що ніякого переміщення вже не відбувається. Тобто цей громадний буй, скоріш за все, вони заякорили ці два уламка. От, і знову ж таки, Якщо виходити з цього, то якщо до 12 січня неможливо було проводити ніяких робіт по ізоляції, бо на мігруючих уламках це, ну, неможливо такі роботи проводити, то вже зараз, скоріш за все, ці роботи відбулися. От, ну і, до речі, Сентинел-1 теж вже не спостерігає, тобто не можна побачити оцих емульсійних хвостів, які виділялися з уламків. Тобто, і тому я виходжу, можливо, у Віктора Каморіна, який докладав, що досі спостерігається виток, є інші джерела, я не виключаю цього, але, чесно кажучи, мені дуже важко це собі уявити, бо за цей час цей мазут, він має вже густу форму, тобто він вже не може просто текти, розумієте? Тобто він вже мав загустити навіть в танкерах.
Була інформація про Так, була інформація про часткове засмічення Джанштейського ліману та лиману Сасик.
От, тому...
Чи відповідає, на вашу думку, це, ну, згідно із вашою інформацією, ця інформація відповідає дійсності?
Дивіться, всі ці лімани, морські лімани, які мають сполучення з морською акваторією, вони ж мають протоки дуже такі працюючі. І по цих протоках, так, звісно, забруднювач може заходити в лімани. От, але якщо казати, ну і так, і враховуючи те, що в цих ліманах значить, температура значно вища, ніж в морської акваторії, то там більше загроза саме формування оцієї поверхневої плівки, от, і заморних явищ. Але відразу хочу сказати, що, скоріш за все, мова, ну, йдеться про досить низьку кількість цих згустків, які могли потрапити от, в лімани вище вказані. І ми повинні розуміти, має розуміти, що, скоріш за все, і Одеська затока, вона теж йдеться не про те, що буде масовий заброс цих згустків, а йдеться про те, що може відбуватися постійний такий, знаєте, хронічне отруєння затоки у вигляді поверхневих оцих плям мазутних чи згустків, які будуть час за часом виділятися протягом років. От. Тобто це таке.
І що із цим робити?
Ну, по-перше, тут треба розуміти, яка кількість все ж таки цих, скажімо, згустків могла потрапити, і яка кількість орієнтовно могла опинитися на дні. І от основне побоювання, те, що я бачу, от те, що Кількість оцих згустків, мігруючих в толщі води за основною чорноморською течією, вона могла осісти на дно і сформувати такі поклади напроти дельти Дніпра. От, тому що там щільність води, вона падає в зв'язку з її опрісненням. От, і саме такі зміни, різкі зміни умов могли призвести до того, що основна кількість от таких величезних згустків осіла саме там. От, і це дуже і дуже погано саме для Одеської затоки, бо ну, якщо порівняти вплив на узбережжя в цілому, да, то він буде ну, так чи інакше значно менше, ніж цей вплив може бути саме на Одеську затоку, бо Одеська затока, вона напівзамкнена, і ті речовини чи ті матеріали забруднюючі, які сюди закидуються, вони можуть тут залишатися, ну, деякий час от, без змін, і це дуже погано. От, і саме тому, якщо це відповідає дійсності, от мої такі <clears throat> прогнози, от, то якщо там дійсно відклалося напроти дельти Дніпра, то от ці згустки і ці плями, саме прошарки, оці плівки, вони можуть потрапляти до нас постійно, от, починаючи з весни, от коли температура води почне зростати. От, і ну так, максимальні такі впливи можуть бути якраз за максимальних температур. Тобто це погано. Що з цим робити? <clears throat> Ну, треба, ми взагалі з цим ну, можемо тільки спостерігати на цьому етапі, бо воно ж дуже вже розповсюджено, розумієте, якщо там воно локально було б, і якщо б вони відразу ізолювали, відкачали, це все можливо було якось рішити. Зараз,
Владислав, ви кажете, що згустки будуть йти, коли температура буде
да.
збільшуватися. От що робити, власне, з цими згустками? Як їх відловлювати чи просівати, я не знаю.
Ну, дивіться, тут треба казати, що якщо, ну, все узбережжя, всю акваторію ми не зможемо ніяк допомогти. Тут вже, якщо такі умови будуть спостерігатися, тут вже завдання для окремих власників, орендарів пляжів, бо там можна буде якісь поверхневі загородження використовувати. Не знаю, чи будуть в цьому випадку ефективні бони, скоріш за все, бони з якимись отвісами сітковими треба використовувати. От, для того, щоб, бо ці згустки, вони можуть йти напівзануреними, розумієте? Тобто вони можуть бути там десь на якомусь відстані від поверхні. От, так, і таким чином дійсно можна збирати частково от ці мазутні згустки. <clears throat> От, і треба обов'язково організувати збір таких згустків з берега, з узбережжя. Бо якщо воно потрапить вже в пісок, от, то в піску температури, ну, ми знаємо, влітку пісок може розігріватися дуже і дуже сильно. От це вже буде, цей мазут буде таяти, цей мазут буде розтикатися вже <clears throat> по піску, і з накатом волни він вже буде у вигляді такої радужної плівки, такої маслянистої, 100% забруднювати от акваторію до волнорізів, до от цих траверсів. Враховуючи те, що в нас ці зони інженерних споруд, я маю на увазі саме, ну, пляжі, бо це насамперед інженерні споруди, вони обмежені саме водооберт, скажімо так, обмежений з основною акваторією. І тут можуть спостерігатися такі дуже погані умови з точки зору кисня, кисневого режиму та інше. От якраз ці зони, вони можуть бути в різкі, потрапляти в ризик заморних процесів. І це все треба якось враховувати. Тому ми маємо збирати 100%, особливо от з зони прибою, оці згустки. От, і це мають рекомендації до того, як їх потім утилізувати, бо вони можуть викликати вторинне забруднення. От це все програма, яка мала бути розроблена вже на зараз з боку міністерства, але саме хибні прогнози, бо вони виходили з зовсім інших методик, вони брали застарілі методики розповсюдження нафти, а не розповсюдження мазуту. Вони навіть не подивилися. Алло, алло?
Так. Я вас чую.
А бачите, все нормально?
Все нормально, да.
Ага, так, зараз. Так, вони навіть не подивилися саме табличні дані саме по мазутах, бо це багато насамперед сполук, це такий суміш сполук, і вони можуть дуже-дуже відрізнятися. От, тому вони виходили з того, що це нафта, розумієте? І так, нафта, вона дійсно розповсюджується на поверхні у вигляді плям. От, і саме тому прогнози з боку ну, скажімо, міністерства ті прогнози, які були прораховані на базі матеріалів, наданих нашим центром екології Чорного моря, вони хибними були. І от саме тому для військової адміністрації це було, знаєте, як неочікувано, звідки міністерство казало, що не буде, не буде, а тут на тобі, раз і все. От.
Ну, це зрозуміло, ми це проговорили. Вже так, підсумовуючи нашу розмову в двох словах, що загрози екологічної катастрофи на сьогодні немає глобально, так, але потрібно підготуватися до теплих температур та виробити ефективну стратегію відлову цих згустків мазутних. Правильно я вас зрозумів?
Да, вірно, але мазутні згустки вже треба збирати, бо якщо ми кажемо про територію, ну, Одеського регіону в цілому, то, як ми бачимо, там забруднення вже відбувається. Те, що стосовно Одеської затоки безпосередньо, то от ці вже напрацювання треба буде використовувати. Можливо, можна буде якось автоматизувати, можливо, якісь просіювати якось цей пісок. От, ну, загально так, ви вірно зрозуміли.
Владиславе, я вам дякую, що ви знайшли час, що увімкнулися в ефір і пояснили деякі моменти, які, я думаю, зараз хвилюють багатьох одеситів та мешканців області.
Да, дякую вам, Константин, дякую.
Я також дякую нашим глядачам, які були сьогодні з нами. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.